Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 13 квітня, і це страшний, безумовно, день. Жахливий удар росіян по Сумах. Станом на середину дня говорять про 31 загиблого, більше 8 десятків поранених, серед них діти. І удар наносився з неприхованим просто злодійством і тероризмом, двома ракетами. Ракети ще в два удар наносився просто по центру міста, де дуже багато людей, де розташовані будівлі Сумського університету, де люди просто ходили, власне, до церкви, оскільки вербна неділя, займалися якимись своїми справами, і удар, так як роблять це росіяни останнім часом, був балістикою. Для того, щоб різниця, по суті, між оголошенням повітряної тривоги і нанесенням удару складала буквально пару хвилин, дуже складно було десь врятуватися і сховатися. В даному випадку удар взагалі прийшовся по тролейбусу, в якому їхали люди, і ця історія, вона в черговий раз підтвердила, що насправді прагне Росія і чим вона планує займатися надалі. А поговоримо ми сьогодні в прив'язці, безумовно, до цієї теми, власне, на ті останні зустрічі і перемовини, які тривають між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Віткофф, спецпредставник Путіна, нещодавно з'їздив в Росію, 4 години він там спілкувався з Путіним, поводив себе тупо неадекватно, по-іншому сказати це дуже складно. Ну, російське телебачення виклало кадри їхньої зустрічі, і на цих кадрах Віткофф ледь тільки на коліна там, мабуть, не падав, коли він зустрічався з цим диктатором. Він там пританцьовував, прижимав руки до серця і тиснув йому руки. Потім ще 4 години вони пили каву і, ну, намагалися, мабуть, поділити світ. По-іншому дуже складно назвати те, що там відбувається. Вийшло в них, чесно кажучи, не дуже, оскільки після цієї зустрічі не було ніяких голосних заяв зі сторони що росіян, що, власне, американців, тим більше Віткофф полетів далі зустрічатися з представниками Ірану. Але ми потім отримали продовження цієї історії, і, власне, мені здається, те, що ми побачили сьогодні в Сумах, це відповідь певною мірою Росії взагалі на всі ці перемовини, ну і черговий плювок в обличчя Трампу. Але мені здається, Трампу до цього вже не звикати, тому що росіяни його виставили на посміховиська вже дуже-дуже багато разів. Так от, Трамп, власне, заявив традиційно на борту свого літака, до речі, це породило навіть певні конспірологічні теорії в Сполучених Штатах Америки, що, може, він насправді не на літаку дає ці коментарі, а в якійсь лікарні, бо там все, знаєте, виглядає як такі білі стіни, все стерильно, все механічно, так, але неважливо. Коротше, він заявив в такий момент, що переговори щодо припинення війни в Україні, на його думку, йдуть добре. От ми сьогодні побачили, як добре це відбувається. Але є момент, коли ви просто повинні або змиритися, або замовкнути. І Цікаво, що він дав цей коментар через день після того, як висловив розчарування Росії, закликав її рухатися до укладання угоди. Тобто, дійсно, він напередодні говорив про те, що Росії треба рухатися швидше, багато людей гине, і він, власне, ну, не бачить, що Росія щось там змінює. Відбулася ще одна паралельна подія, про неї дуже мало говорили, просто в силу її, так би мовити, традиційності. Трамп продовжив на рік пакет санкцій проти Росії, який був запроваджений Байденом ще в 2021 році. Повідомлення з'явилося в Федеральному реєстрі Сполучених Штатів. Це указ від 15 квітня 2021 року. Тут немає нічого екстраординарного, якщо немає окремого рішення президента США про призупинення, власне, цих санкцій, то ці санкції просто продовжуються надалі. Оскільки такого рішення не було, ну, очевидно, що вони були продовжені. Росіянам це навряд чи, звичайно, могло сподобатися, але питання навіть не в цьому. Зрозуміло, що це не ті санкції, які можуть змусити Росію сісти за стіл перемовин і взагалі про щось говорити. Санкції повинні бути реальними, вони повинні дійсно бити по Російській Федерації, але такого ми на сьогоднішній день не бачимо. А що ми бачимо? Насправді ми бачимо, що перемовини тривають, знову все переведено виключно в персональну площину. Віткофф особисто зустрічається з Путіним. До речі, до цього він говорив з Дмитрієвим, цим спецпосланцем же, власне, Путіна. У них дуже гарні відносини зав'язалися, настільки гарні, що Віткофф, коли Дмитрієв був в США, навіть запропонував йому поїхати в його резиденцію, в резиденцію Віткоффа, і там пообідати. Це викликало там величезний скандал, зам'яли якось швидко цю справу, тому що вона суперечить взагалі дипломатичному протоколу, елементарним заходам безпеки, а потім навіть частина республіканців, вони висловили своє роздратування і занепокоєння і незгоду з тим, що робить Віткофф, і навіть, кажуть, звернулися до Дональда Трампа, ну не прямо, опосередковано, з проханням прибрати Віткоффа, тому що він займається не тими речами, а доручити займатися дипломатією тому, кому це і повинно належати згідно американської конституції, державному секретарю Рубіо. Але поки цей запит від республіканців, тобто вже це така, знаєте, внутрішньопартійна фронда, Трампом не був серйозно сприйнятий, але якщо Віткофф і далі буде так діяти, і отак вдало в лапках буде їздити на зустріч з цим ненормальним маніяком з Москви, то, в принципі, роздратування серед республіканців буде зростати і надалі. Так от, Віткофф, власне, з Путіним наодинці поспілкувався в черговий раз це відбулося абсолютно без України, і ми, мабуть, зараз з ностальгією будемо згадувати часи ще Байдена, коли кожен якийсь там дзвінок чи кожен якийсь там візит, ну, візитів тоді практично не було, Там, наприклад, або кожен контакт там з росіянами прямо чи опосередковано обов'язково попередньо озвучувався Києву, тобто телефонував хтось зі Сполучених Штатів або приїжджав, як це, наприклад, Блінкен неодноразово робив, і казав, що ми от там плануємо щось таке зробити, вас ставимо до відома, узгоджуємо з Україною, власне, оцю позицію, що нічого про Україну без України, і тоді вже з кимось там спілкуємося. Оця теза, до речі, яка не Зеленському належить, вона належить попередньому президенту Петру Порошенко, який ввів її, по суті, в обіг і зробив це головним принципом нашої зовнішньої політики. Вона на сьогоднішній день тотально просто ігнорується американською адміністрацією. Ніхто, звичайно, Києву нічого не розказував ні про візит, власне, Віткоффа, ні про те, що було після цього візиту, або про що вони говорили під час цього візиту. В даному випадку Україна, Київ, Зеленський, тут як хочете називайте, ну, якщо дипломатичною мовою, то Київ, власне, він залишається абсолютно без цієї інформації, і ми про це дізнаємося просто з повідомлень іноземних медіа або якихось там кадрів, які ми можемо побачити. Але тут що кидається в очі? Після того, як Віткофф поговорив з Путіним, не було, по суті, ніякого розлогого підходу до засобів масової інформації, вони не звітували про якісь прориви, успіхи там і так далі. І, відповідно, ну, як мінімум, це свідчить про те, що сторони поки ні про що не домовилися. Але тут є інший момент. З великою ймовірністю Віткофф приїжджав говорити про Україну навіть в другу чергу. У нас було відповідне відео на каналі, ми про це вже з вами згадували. Так от, Віткофф приїжджав говорити в тому числі про Іран, щоб Росія не втручалася в розвиток ситуації або навпаки натиснула на Іран з тієї точки зору, що він піддався вимогам, які висувають Сполучені Штати. Ну а в обмін на це Росія, власне, може щось отримати. Що може отримати Росія? Ну, або попросити Росія? Знов-таки була стаття, Reuters її написали, про те, як після зустрічі з Дмитрієвим в Сполучених Штатах, я підкреслюю, в Сполучених Штатах, тому що інформація дещо маніпулятивна була тоді подана, Віткофф поїхав на зустріч, власне, з Трампом, поспілкувався з Дмитрієвим, поїхав до Трампа, вони там вечеряли, здається. Під час вечері Віткофф сказав, що найпростішим способом завершити війну в Україні, яку веде Росія, російсько-українську війну, є віддати просто Росії контроль над 4 областями українськими. Тобто навіть вони вже не згадують там про Крим і Севастополь, просто він каже, 4 області віддайте: Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську. Але кажуть, що при цій зустрічі був присутній і Келлог, який сказав, що це неможливо, Україна ніколи на це не погодиться, і як взагалі можна змусити незалежну державу, яка продовжує боротися і стримує навалу росіян, просто залишити там 4 області повністю під контроль Росії. Я нагадаю, що жодну з цих областей, навіть Луганську, на 100% Росія не контролює. І от в цьому контексті Вона продовжує просувати свій оцей наратив і передає його через Віткоффа, тому що Віткофф передавав, та, звичайно, те, що йому сказав, мабуть, Дмитрієв, і те, що йому говорить Путін. Але я не виключаю, що самому Віткоффу цей план насправді може дуже сильно подобатися. Ну, тому що він простий, ну, з його розуміння, Путін отримує те, що він хоче, Україна отримує завершення війни, Сполучені Штати отримують велику перемогу, Трамп отримує Нобелівську премію миру, Віткофф отримує, ну, я не знаю, що отримує Віткофф, можливо, якісь потім контракти з російськими компаніями на ведення бізнесу. Але зрозуміло, що одна справа про це поговорити з росіянами, інша справа це передати, власне, Трампу, дійти згоди і потім це якось ще повідомити Україні. Судячи з усього, поки що нічого це не зрушилося з місця, тим більше, що Путін після зустрічі з Віткоффом от зробив те, що ми побачили сьогодні. І до цього були обстріли, до цього були атаки. І взагалі, ну, Путін остаточно перейшов просто до тактики терору. Ми, до речі, її пам'ятаємо по кінцю 22-го, 23-му року, коли били тупо по цивільній інфраструктурі, навіть не по енергетичній інфраструктурі. Там, пам'ятаєте, коли прильоти були в тому числі біля університету, в якому я викладаю, біля університету Шевченка, прямо біля парку Шевченка там впала ракета, і до сих пір стіна університету пошкоджена, ну, побита, значить, тими уламками, які туди долетіли. Путін зараз перейшов знову до цієї тактики, і це тактика, знаєте, такого залякування і спробу змусити українців якось розчаруватися, опустити руки і вимагати на будь-яких умовах, власне, завершити війну. Але ключове питання тут полягає в тому, чому, ну, або як Сполучені Штати будуть реагувати на це. Тому що, розумієте, ця терористична тактика – це і в тому числі відвертий ляпас Трампу, відвертіший ляпас Трампу. Я не знаю, хто працює, як в нього там в його офісі. Кажуть, що в нього є окрема, спеціальна, точніше, дівчина, жінка, яка має навіть прізвисько в його оточенні принтер. Да? Вона ходить з портативним принтером і постійно роздруковує на ньому Трампу якісь цікаві новини. Вона їх, звичайно, сама підбирає, і Трамп читає не з телефону, не з планшету, він читає роздруковані новини, <laughs> чим знов-таки нагадує ненормального з Кремля, тому що той теж каже, не користується гаджетами. Трамп цій дівчині віддав там свій телефон, вона навіть від його імені іноді постить в його соціальній мережі, але питання в тому, що навряд чи ця дівчина зараз роздрукує йому ті жахливі фотографії, які є в Сумах, або просто скачає відео і покаже його. Приховати це дуже складно, і американцям так чи інакше на це прийдеться реагувати. І на сьогоднішній день це ключове питання. Чи буде якась реакція, чи надалі Трамп буде отримувати ці ляпаси, власне, від Російської Федерації. Причому історія з Іраном і спроба обміняти, по суті, Іран на Україну, подивіться, є у нас відповідний ролик теж на каналі, Вона буде десь далі продовжуватися. Росія активно цю тему качає, але американцям слід зрозуміти одну дуже просту річ. Немає сенсу займатися якимось обміном, тому що Сполучені Штати легко можуть зробити з Іраном те, що вони планують, навіть не дивлячись на Російську Федерацію. Ну не втрутиться жодним чином Росія на боці Ірана в якийсь можливий військовий конфлікт між Сполученими Штатами і цією країною. В неї просто сил не вистачить. Бити ще бомбити мирні міста України, у них сили залишаються. А втручатися в якусь війну чи конфлікт десь дуже-дуже далеко, не маючи взагалі авіаносців, авіаносних груп, як у Сполучених Штатів, і не маючи можливості якось перекинути туди навіть війська, чи просто відправити якусь флотилію там в рейд, нічого вона зробити не зможе. Зможе тільки голосно кричати, істерити, розказувати про імперіалістичні Сполучені Штати. Все. І чим швидше це дійде до американців, тим буде краще. Проблема наразі, скоріш за все, в тому, що оскільки за обидва напрями, і за російський, і за близькосхідно-іранський, відповідає Віткофф, він буде тягнути цю історію до кінця і буде намагатися впарити її Трампу з тієї точки зору, що тут Штати можуть нічого не робити, а багато отримати. І це найголовніша проблема. Отак проблема знову стає персоніфікованою. Я навіть вже не буду піднімати питання, чому у росіян є такі персоніфіковані контакти з американцями, а в нас немає. Це, знаєте, крик в пустелі, як то кажуть, і волання в пустелі, бо це питання, звичайно, професіоналізму, питання підготовки до якихось перемовин, але очевидно, що нам слід зосередитися зараз на тому, що робить Росія. Про це повинні знати всі, про це повинні знати всі європейські країни, і про це повинен дізнатися в нормальному формулюванні Трамп, не в формулюваннях Віткоффа, а в нормальних формулюваннях, що робить Російська Федерація. І тоді можливо, ну після такого говорити про якесь перемир'я в найближчий час взагалі не варто, тоді, можливо, щось поміняється в американській адміністрації, і вона змушена буде приймати просто інші рішення по відношенню до Росії. І, до речі, ці рішення не будуть, знаєте, як у Понтія Пілата, ми вмиваємо руки і виходимо з цієї гри, не вийде. Трамп настільки сам загруз вже всьому, настільки наобіцяв всім, що він це закінчить, його Путін поважає, і він зможе вирішити всі питання, що йому прийдеться просто якось на це реагувати. Будемо сподіватися, що хай краще пізно, ніж ніколи, але це все ж таки відбудеться. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!